На Майдані вшановують героїв Небесної Сотні. Мер Києва нагородив медиків, які рятували людей під час сутичок. І в зоні АТО Росія підсилює свою присутність. Ви дивитеся СТН. Україна відзначає перші роковини трагічних подій кривавого лютого 2014-го. Саме 20 числа відбувся найжорсткіший розстріл Майдану. Цього дня полягло найбільше активістів за весь час протистоянь мітингувальників та силовиків. Віднині Україна вшановуватиме загиблих щорічно. Президент своїм указом встановив 20 лютого Днем Небесної Сотні, а кожному з неї дав звання Героя України. Після кривавих подій на Інститутській Віктор Янукович втік з країни. За час Революції Гідності загинули щонайменше 114 осіб, з яких 94 були активістами Євромайдану. За даними правозахисних організацій «Ціна свободи» і «Євромайдан СОС», зниклими безвісти вважаються 27 активістів. Пошукова ініціатива Майдану говорить про 55 зниклих. Від самого ранку люди з квітами та свічками йдуть на вулицю Інститутську та на Майдан, аби вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Там же активісти провели акцію «Ніколи більше». Невеликим дійством вони показали, що вимагають від влади ратифікації Римського статуту. Цей документ допоміг би притягнути до відповідальності тих, хто скоював злочини проти народу. Після проведення акції в центрі столиці відбувся молебень за загиблими бійцями на сході України та тими, хто відстоював права українців рік тому на Майдані.
Це було символічне дійство. Ми боролися за права людини, ми хотіли щастя. Ми цими плакатами показували, наскільки це все важливо. Мирні зібрання, права людини. Римський статут допоможе це все захистити.
Это тяжелый день для всей Украины, для всех людей, которые помнят, что произошло год назад.
Хочемо віддати шану, бо тому що я з тими хлопцями йшов рік тому назад, ішов вперед, вимагали свої права.
Вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні відбулися і на Михайлівській площі. Дитячий хор 207-ї школи та громадські активісти виконали духовний гімн України. Після випустили в небо 5 білих голубів, які символізують частини країни. Завершили акцію пам'яті державним гімном. Обрали Михайлівську площу не випадково, адже саме це місце стало центром революції після розгону Євромайдану у листопаді 13-го року. Одночасно з Києвом акція пройшла ще у трьох містах.
Одночасно в чотирьох містах – це Київ, Полтава, Житомир і Вінниця. Вшанувати і не тільки Небесну Сотню, а й ті ідеали, за які вони полягли. Тому що це ж не просто люди прийшли і загинули. Тобто люди боролися за свободу, за гідність, за справедливість, за равенство, за Європу.
Акція така, щоб Боженька нас нарешті почув. Ми всі хочемо миру, всі. Ми заслуговуємо на це, бо ми українці, ми настільки сильні, ми настільки єдині і повинні триматися один одного.
Співаючи цю пісню, цей гімн, я сумувала за тими, хто віддав за нас своє життя. І слава Україні!
Ну а про те, що зараз відбувається на Майдані Незалежності, ми дізнаємося від Юлії Поворозник, яка виходить з нами на прямий зв'язок. Юлія, вітаю, вам слово.
Вітаю, Ростиславе. На головній площі столиці, як і вранці людно, українці йдуть, несуть квіти до пам'ятних знаків, проходяться місцями боротьби. Хто мовчки згадує про криваві події, хто ділиться між собою, особливо учасники Революції Гідності. Не стирає пам'ять подій того рік назад і у пана Василя, який брав участь у Революції Гідності. Скажіть, будь ласка, яку функцію ви виконували і які емоції викликає те, що згадується?
Ну, найперше я собі дозволю від імені всіх галичан привітати киян. І я переконаний, що без допомоги, без підтримки киян ніколи б не відбулося тієї революції. Які емоції? Ну, я, очевидно, почну з того, що я є родом з Коломийщини, ось, але мешкаю в Миколаєві, і Миколаївська, назвемо її сотня. Ось тут, трошки нижче, біля стели, ми розташували польову кухню. Називалася вона «Пекельна кухня». Я думаю, багато киян і учасників революції пам'ятають. Ми могли за добу підраховували 4 тисячі порцій наша кухня готувала. Ну, звісно, що брали участь і в цих всіх боях на барикадах.
В день розстрілів що сталося?
Ну, в день розстрілу ми приїхали сюди 50 чоловік нас 19 числа, тобто вже брали активну участь у тому, що укріплювали наші позиції. Звісно, що це все проходило на наших очах, коли хлопці ринули, ці сотні, які були розстріляні, ринули уверх по Інститутській. Тоді стало завдання, треба ж укріпляти наші барикади. І я пам'ятаю, я знайшов лома величезного там на тому місці, де згоріла кухня, і тим ломом ми, я не знаю, скільки квадратних метрів бруківки, хай кияни теж вибачать, бо це все <laughs> за кошти киян зроблене. Але ми тоді про це не думали.
Зараз так, як ви бачите, змінилося щось, як відчувається, які емоції?
Які емоції? Ви знаєте, це є тема довга для розмови, тому що емоції в мене свої. Я зараз є заступником командира батальйону ОУН, начальник штабу. Батальйон наш воює в Пісках. Реально ми тримаємо фронт разом з військовими, з іншими добровольчими батальйонами. І, знаєте, прикро те, що зараз, через рік, нам доводиться вже на фронті там захищати всі надбання і всі завоювання цієї революції. І реально в нашому батальйоні немає жодного бійця, який би не воював на Майдані.
Дякую вам велике, що розповіли.
Повертайтеся живими обов'язково зі Сходу. А я хочу сказати, що на вечір плануються низка заходів за участю президента України. З головної сцени Майдану звучатимуть літературні твори, присвячені героям Революції Гідності. Також відбудеться всеукраїнська акція «Хвилина мовчання. Безкінечна пам'ять». Крім того, можна буде пройти і встелити пелюстки троянд на ті місця, де загинули, де пролили кров герої, які до останнього подиху захищали незалежність України. Ростиславе?
Так, дякую. На зв'язку зі студією була Юлія Поворозник. Вона стежить за тим, що відбувається на Майдані. Мер Києва Віталій Кличко нагородив близько 200 медичних працівників, які надавали допомогу пораненим учасникам Майдану, державними та урядовими нагородами, а також відзнаками Київського міського голови. Він подякував медикам за їхню віддану працю та патріотизм. Віталій Кличко зазначив, що і сьогодні лікарі працюють в зоні АТО. Ризикуючи своїм життям, вони рятують українських бійців.
Я дуже вдячний тим патріотам, хто був на Майдані, тим, хто, незважаючи на те, що був великий тиск, що була заборона, виконували свій людський, медичний долг і допомагали. Допомагали пораненим, рятували життя.
Боротьба на Майдані перед Українським домом. Активісти провели флешмоб у пам'ять про Небесну Сотню на сходах будинку на Європейській площі, а в самій будівлі відкрили виставку, присвячену революції.
Імпровізовані барабани з бочок та звук бруківки, яку розбивають. Біля Українського дому атмосфера подій річної давнини. Поруч з входом у будівлю стіна з іменами загиблих героїв на Майдані. Світло, що проходить крізь її тріщини – символ надії і незламності українців. Біля стіни розгортаються трагічні події Революції Гідності. Кращі сини України помирають за свободу і справедливість.
Коли ми відпускали наші білі кульки в небо, ми, по суті, відпускали їхні душі, які вони віддали заради нашого майбутнього.
Каски, протигази, щити. Артефакти Майдану представили на виставці в Українському домі. В експозиції зібрано десятки експонатів. Тема Революції Гідності і в полотнах. Їх написали молоді художники. Після виставки картини підуть з молотка.
Буде проведений аукціон благодійний, і всі кошти, які будуть зібрані з цієї виставки, ми надамо для закупки теплого одягу, ну і всього необхідного, ліків, які потребують наші бійці зараз в зоні АТО.
Частина експозиції присвячена героям війни на сході України. Тут і справжня зброя, як оця протитанкова ракетна установка. Деякі експонати зробили самі бійці. Так Аскольд і боєць, і фотограф. На його знімках життя захисників держави. Втім, з сотень фото найцінніше всього три – воєнного побратима та його дочки.
Вот Артур раз и Артур два. Вот это предпоследний снимок, а это последний снимок, который я сделал в его жизни. Через сутки этот паренек, 25 лет, погибнет при минометном обстреле. Мы поехали по семьям погибших наших товарищей. Я взял на руки вот эту вот легенькую девочку, Карина. Она весело смеялась, щебетала, что-то пыталась разговаривать, общаться. Ну, я ей подсунул бороду, чтобы она хотя бы как-то там посмеялась. Вот этот вот момент и ребята запечатлели.
Виставка «Вічна пам'ять Небесної Сотні і героїв АТО» триватиме до 26 лютого. Богдан Берненко, Олександр Фанько, телеканал «Київ».
За минулу добу в зоні АТО загинули двоє українських військових та троє отримали поранення, повідомляють в Генштабі. З початку вступу в дію Мінських угод терористи та російські військові 302 рази обстріляли позиції сил АТО. В РНБО заявляють, Росія нарощує окупаційний контингент на Донбасі. Упродовж останніх днів фіксується переміщення з Росії на територію України військової техніки і боєприпасів.
У напрямку міста Новоазовськ зайшло більше 20 танків, 10 самохідних артилерійських установок та півтора десятки вантажних автомобілів. Також у цьому районі фіксується переміщення військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації на автобусах. Через пункт пропуску Ізварине у напрямку Луганська зайшло два десятки вантажних автомобілів з боєприпасами і велика кількість паливозаправників.
Вчора пізно ввечері українських бійців, які тримали оборону в Дебальцевому, зустрічали на залізничному вокзалі Києва. Прийшли родичі, волонтери, просто кияни. На платформі зібралось кілька сотень людей, квіти та солодощі від дівчат, сльози радості близьких та нескінченні оплески. Бійці розповідають, що виходили пішки полями, бо техніки не залишилося зовсім ніякої. Часом не вірили, що вдасться дістатись до своїх. Хлопці кажуть, що трішки відпочинуть, підлікуються і повернуться на схід.
Хотілося дуже подякувати за те, що танки ще не в Києві.
Сутками обстрелы. Выходили по полю, як зайці.
Колектив Південно-Західної залізниці відправив мешканцям Луганської області близько 35 тонн продуктів харчування та речей першої необхідності – крупи, воду, цукор, консерви, олію, памперси, дитяче харчування, побутову хімію. Крім того, для Луганської обласної клінічної лікарні відправили машину швидкої допомоги та медикаменти.
Беда не бывает для кого-то одна, она для всех, поэтому коллектив дороги многотысячный, это желание наших трудящихся было вот провести эту акцию сегодня для реализации, хоть чем-то помочь людям, которые лишились крова, у которых есть проблемы.
Відтепер питання децентралізації влади експерти та київські депутати будуть вирішувати разом. Департамент суспільних комунікацій розпочав серію круглих столів. Публічні дискусії мають допомогти столичній владі врахувати думки фахівців щодо ухвалення законодавчих норм життя в європейській столиці. Перша проблема, яка з'являється на шляху децентралізації – правова база. На думку експертів, для здійснення такої реформи потрібно внести зміни до Конституції України. Також Києву не вистачає сучасних механізмів управління, які були б закріплені окремим законом. Депутати Київради погоджуються з цим, пообіцяли, що спеціальні робочі групи розпочнуть роботу в цьому напрямку найближчим часом.
Зокрема, зміни до Конституції України передбачають наділення органів місцевого самоврядування повноваженнями за принципами субсидіарності, ці зміни йдуть, утворення виконавчих органів обласних і районних рад. На жаль, у нас в Конституції це не вказано і неможливо їх створювати.
В нашу групу входять абсолютно всі представники всіх комісій, оскільки децентралізація стосується всіх галузей життя, життєдіяльності міста. Найближчим часом, я думаю, там тиждень-два ми маємо напрацювати таке чітке бачення, що б ми хотіли змінити в державному управлінні в системі місцевого самоврядування. От для цього створена ця група.
Після новин на телеканалі «Київ» громадська приймальня. Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Лейли Мамедової. Лейло, вітаю, тобі слово.
Ростислава, я також тебе вітаю. Традиційно дякую інформаційній редакції за новини. Ми побачили, що відбувається і в столиці. Я нагадаю, що столиця, вся Україна вшановує Героїв Небесної Сотні. Ми про це, до речі, теж будемо говорити в сьогоднішньому ефірі, але ми традиційно продовжуємо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Сьогодні це буде Марк Грець, депутат Київської міської ради, голова фракції Радикальної партії у Київраді. Ми поговоримо і пригадаємо події на Майдані, також поговоримо про життя у столиці. Я сподіваюся на плідну розмову, на активність киян. Я дуже дякую тобі, Ростислава.
Столичні телевізійні новини стежать за розвитком подій. Наступний випуск о 17-й. А зараз ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Київським динамівцям у дев'ятьох не вдалося втримати переможного рахунку у першому матчі 1/16 фіналу Ліги Європи з Генгамом. У Франції підопічні Сергія Реброва доволі впевнено розпочали поєдинок, а на 18-й хвилині відкрили рахунок зусиллями Кравця і Велозу. Але наприкінці першого тайму суддя зламав гру. Спочатку він вилучив з поля Ярмоленка, який пішов на вимушений фол, аби звернути увагу на Сидорчука, коли той потребував допомоги. А трохи пізніше червону картку отримав Біланда. Окрім двох вилучень, маємо травми Сидорчука і Ленса. Під завісу матчу Генгам таки двічі пробив Шовковського. Відзначилися Беву і Діало. Але стійкість і самовідданість динамівців цього вечора заслуговували на повагу. Та й рахунок 1-2 дозволяє за тиждень у Києві виправити ситуацію.
Я вообще не хочу говорить за судей, но то, что сделал Андрей Ярмоленко, наверное, он видел, что его товарищ по команде, он лежит и истекает кровью, у него открытая рана. Наверное, это видел и боковой судья, который стоял рядом. Наверное, это видели и футболисты Генгама, но они абсолютно никак на это не прореагировали, а продолжали атаку. Я понимаю, если футболист лежит, что-то симулирует, но если у него открытая рана, у него идет кровь, это, наверное, я не знаю, это ФРПЛ, как это назвать, если ни судья, никто этого не видит. Я надеюсь, что ребята запомнят, и мы им напомним с удовольствием то, как они играли, как они качественно выходили из-под прессинга, как они атаковали. И мне лично нравилась игра, то, как она проходила до удаления. Потом, конечно, это было уже действительно геройство, что проявили ребята. Да, это произошло, все, эта игра уже ушла, сейчас это в истории. Да, ребята остались в этой игре действительно героями. Ну все, у нас есть ответная игра, и я уверен, что команда будет гораздо злее, мы сильно подготовимся к этой игре, я уверен, дадим бой Генгаму.
Нагадаємо, що Дніпро напередодні переміг у Києві Олімпіакос 2-0, і це дозволяє сподіватися на загальний успіх у суперництві з греками. Матч відповідь у цій парі також відбудеться за тиждень, але вже у Піреї. Визначився склад українських отаманів на боксерський матч всесвітньої серії боксу з росіянами. Нагадаємо, поєдинок відбудеться завтра у Волгограді. У складі української команди перемогу виборюватимуть Азат Усеналієв, Павло Огнеслав Іщенко, Олег Зубенко, Олександр Хижняк і Ігор Шевадзуцький. Після п'яти турів підопічні Михайла Мельника посідають друге місце з чотирма перемогами. Росіяни третє з однією поразкою у чотирьох матчах. На думку начальника головного управління у справах сім'ї, молоді і спорту КМДА Олексія Трофімова, у минулому титулованого боксера, матч Україна-Росія, точніше Росія-Україна, матиме політичне забарвлення.
Вы сами знаете, что сейчас идет война, и в этой войне косвенно или не косвенно, но участвует и Россия. Вот, поэтому, ну, такой ажиотаж этой встречи своеобразно будет распространяться как бы и на самих ребят. Вот сказать, что можем ли мы тягаться, я вам скажу, легко. Легко. И это показала предыдущая Олимпиада, когда на Олимпиаде наши боксеры заняли, ну, команда на первое место. То есть ребята просто красавцы. Я думаю, что на сегодняшний момент подросла еще смена. Вот, и я думаю, что шансы очень неплохие.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.